Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка і не перші враження. Після декількох невдалих покупок на осліп, якось у мене пропало бажання щось купувати, щось шукати і так далі. Я насолоджувалася тими ароматами, які знаходяться в моїй шафі. І у мене вималювалось декілька таких прям фаворитів літа, які я ношу дуже часто. І паралельно з тим я носила дуже багато різних відливантів, пробників, які в мене є. І в мене вже на каналі є відео про пусті відливанти, і буде ще, тому що я прям активно ношу відливанти. От, вирішила сконцентруватися, так би мовити, на своїй парфумерній шафі і нічого більше не шукати, тому що, ну, багато розчарувань останнім часом. Але <laughs> я побачила дуже привабливу ціну на сайті Makeup на аромат Mixed Emotion від бренду Byredo. Я вирішила, що не варто втрачати цю можливість і потрібно все ж таки купити цей аромат, хоча він не стояв десь на перших шпальтах мого віш-листу. І взагалі, знаєте, я так переглянула свій віш-лист, дещо мені вдалося купити з тих ароматів, які я думала, що я собі взагалі не куплю, і складала цей віш-лист наприкінці чи на початку цього року, я вже не пам'ятаю, в мене є відео на каналі аромат, який я хочу, але ніколи не куплю. Деякі з них я все ж таки купила, а деякі я вже, знаєте, дивлюсь свій вішлист і думаю, а, можливо, і не варто повністю купувати все з свого вішлисту. Ну, не знаю. Ну, коротше говоря, цей аромат Mixed Emotion, він був, так би мовити, в моєму лінивому, скажімо так, вішлисті. Просто я для себе в минулому році, в цьому році відкрила бренд Byredo. Майже всі аромати, з якими я знайомилася через відливанти і пробники, мені дуже-дуже подобались. І м- тому я вирішила не втратити можливість купити за гарною ціною цей аромат, тому що ніша просто, ціни на нішу летять, я не знаю, в стратосферу якусь. Люкс недалеко не відстає, тобто також ціни на люкс ростуть, тому, ну, ціна зіграла свою роль і а, пощастило ще в тому, що в мене був відливант цього <laughs> аромату, і я його затестила прямо перед покупкою і зрозуміла, що да, надо, надо брати. Ну, коротше говоря, от прийшла посилка з сайту Makeup, і зараз будемо з вами розпаковувати. Мені здається, що я ще жодного разу не робила розпаковки бренду Byredo, здається. Останній Byredo, який я купила, дев'ятнадцять вісімдесят шість, обидва, у мене два аромата дубля. Я купила з рук, тому що це вже знятість і важко знайти. Боже, що це таке? Живий, як зірка, отримує доставку, якийсь буклет.
Ем, два аромати поклали мені в подарунок від Кельвіна Кляйна Eternity for Men Aromatics Essence. Ось так от виглядає. І For Women такий самий. Дякую, того що минулі, минулі рази сайт Makeup мені клав виключно чоловічі аромати. До речі, не забувайте, що на сайті Makeup, якщо ви робите покупку, здається, більше, ніж на тисячу двісті чи на тисячу триста гривень, потрібно ввести промокод, за яким ви отримаєте два пробника рандомних. Раніше Makeup так і так клав раз в два роки там якусь ерундовину, да? А зараз ви можете ввести цей промокод і отримати якісь пробники. Це написано на сайті Makeup. В розділі акції ви можете побачити а, цю акцію. Там написано, який промокод потрібно вводити. Здається, Summer двадцять двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Перед тим, як ми будемо розпаковувати Byredo, хочу вам показати аромат, який я замовила для своєї доньки. Це Tesori d'Oriente Byzantium. Аромат, який... Вона вже декілька оцих банок зносила Tesori, тому що ну, я носила ці аромати, а потім, типу, я не бачу сенсу їх носити, <laughs> тому що в мене купа ароматів і, типу, ну... Я поставила, коротше, ці всі бідончики, флакончики-бідончики поставила в ванній кімнаті. І там пшикається то чоловік, то моя донька. І вона мені каже, замов мені ось цей, саме ось цей, тому що вона його часто юзає, і вона каже, що вона постійно отримує компліменти від людей. Тобто завжди, коли вона в цьому ароматі, постійно її запитують, що це від тебе так гарно пахне, тому я взяла Роза Нейра е Лабдану. До речі, двісті п'ятдесят гривень. Можна подивитися в чек. Коштував цей аромат, да, по знижці. Тому, ну, коротше, моя донька прям задоволена. Я також люблю Tesori d'Oriente, вони класні, у них класна парфумерія, класні пінки для ванни, там крема для тіла і так далі. Просто я не бачу для себе сенсу користуватися ось цим, тому що, ну, типу, а для чого, якщо я можу користуватися Byredo, розумієте? Так, ну що, переходимо до цього десерту. Ось так от виглядає пакування. Тут запаяно все з обох боків. З обох боків є ось така от штучка. Тут її, здається, також треба якось прорізати, проривати. А, я буду розпаковувати ось так. Ну, давайте скажемо, про що цей аромат для мене в пробнику.
Я його двічі тестувала, він мені одразу сподобався, тому що тут заявлена нота чорної смородини загалом. Це просто приємний тактильно, просто такий от чехольчик, типу зняли, і окей. І тут, як ви бачите, отак от трішки, бачите, ніби як запаяно, його треба прорізати. Зараз я цим ножичком це зроблю. Тут чорна смородина, хоча загалом аромат ніби про чай. А вирішальним стало те, до речі, зараз я натисну на паузу, зараз, і збігаю за тим пробником, напевно. Цей аромат мені в базі нагадав Mixed Emotion, тут вже не написано, окей, мені в базі нагадав Matsukita від Clive Christian. Чайний аромат, супер-мега дорогий, там п'ятсот, напевно, долярів коштує п'ятдесят мілілітрів. Ну, так, я не пам'ятаю, як відкрив... А, отак от, да, отак от відкривається. І ось так от виглядає флакончик всередині, покажу вам поближче. Тут книжечка ця, як завжди. Все чудово, все прекрасно. Клас! Боже, я дуже рада. Цей аромат для мене стартував чорною смородиною з Відлеванту. Магнітні кришечки – це просто якась магія. Ммм, Боже, це чорна смородина, вона офігенна. Я обожнюю, просто обожнюю чорну смородину. Якщо в ароматі є чорна смородина, воно так, скоріш за все, що це моє. От мені сподобається. І тут, боже, яка вона тут яскрава, шикарна чорна смородина, обалденно просто. Е, ніяких лотків, оце все, у мене такого немає. Слава Богу. І чай. Друзі, це чай, тут, здається, тут заявлено не тільки чай, здається, і мати заявлено. От, але я, от, я в другу чергу, скажімо так, відчуваю ноти чаю. Для мене це в першу чергу смородина, соковита, перетерта така, і ягодки, і листочки, і гілячки. Ой, шикарний. І в базі цей аромат мені нагадав Мацукіту, і я пригадала, що Мацукіта – це про чай, просто дуже дорогий чай. І зараз я натисну на паузу і зганяю за пробником для того, щоб ми з вами порівняли ці аромати, чи справді вони схожі. Так, щоб не завалився мені телефон. Ось так от виглядає цей у мене фірмовий пробничок. Зараз нанесемо і попробуємо. Ну, це, правда, в базі було. Ну, все рівно, якщо щось таке, знаєте, ну, давай. Подібне є, якісь нотки подібні, то я все рівно їх відчую, я думаю. Ну, якось же ж мені це в голову прийшло.
Mixed Emotion – це така ледь димна смородина. От що тут е, цікавого в цьому ароматі Mixed Emotions, так це те, що ця смородина не просто смородина, а це димна смородина, це дивно. А можливо, це чай димиться, от сухий чай підпалили. Клас. Ну ні, зараз Matsukita — це настільки ніжний аромат, він настільки благородний, боже. Тут в Мацукіті від Clive Christian, звичайно, ніякої смородини немає, абсолютно аромат про чай, чорний навіть. Такий прямо, знаєте, якогось вищого гатунку. Можливо, я так кажу, тому що я знаю, що це Clive Christian. Ну, але аромат шикарний. Matsukita дуже класний парфум, правда. От вони мені саме нотою чаю перекликаються. Зараз мені важко роз... це розчути, того, що тут кричить, просто кричить, верещить чорна смородина. Потрібно зачекати години дві. Це аромат, до речі, досить стійкий. чотири-п'ять годин, принаймні з того від Леванта, який в мене є, і от я наносила перед покупкою, я відчувала цей аромат досить активно. Ця див... димна смородина, вона мене просто зводить з розуму. Це, здається, четвертий флакон від Byredo в моїй парфумерній шафі. Мені імпонує цей бренд. Єдине, що мене лякає, жахає, так це те, що дуже багато ароматів зняли. Ну, точніше, їх перевипустять, перельють в інші флакони, і вони будуть екстрактами, здається, якщо я не помиляюсь. Там інші кришечки такі. Ну, відверто вам скажу, мені не подобаються нові флакони. Я їх бачила тільки е, онлайн. Мені вони не подобаються. Оці мені подобаються набагато більше. Я знаю, що дуже багато зняли. Я не, я не пам'ятаю конкретно, чи знятий Mixed Emotion, але багато знятих. Тому, якщо у вас є якісь хотілки, перевіряйте, моніторте ціни, тому що ціни ніколи не були приємні на бренд Byredo, а зараз то взагалі просто це якась катастрофа, наскільки вони виросли. Прекрасна смородина димна, ледь копчена, з чорним міцним чаєм. Ось такий аромат. Мацукіта, тут немає просто, розумієте, нічого зайвого в Мацукіті від Клайва Крістіана, тут просто чай. Я не розумію нюанси, нюанси цього аромату, я не розумію. Тобто тут немає там смородини, троян, якихось допоміжних нот, скажімо так, я не відчуваю в Мацукіті, я відчуваю просто чай.
Він, звісно, він просто потрясаючий, він шикарний цей аромат, але ну люди добрі. Я не знаю, можливо, може я загнула п'ятсот доларів, ну там, ну, більше, ніж триста п'ятдесят доларів, це точно, це точно, може і п'ятсот. Ну, ви знаєте, скільки вартують ці Byredo, сотка Byredo триста доларів коштує, то Clive Christian по-любому п'ятсот. Ну, я не буду зараз щось там сочинять, але мені здається, там по п'ятнадцять тисяч за п'ятдесят міль, по сімнадцять навіть. Точно п'ятсот. Ну, коротше говоря, це взагалі просто, ну, ні в які ворота <laughs> не лізе, це хоч можна зловити десь щось, якийсь залишок у флаконі і так далі, за більш-менш адекватну ціну. Ну, Clive Christian це що-то недосяжне таке, знаєте. Красивий, чорний, благородний аромат. Він... Просто я не фанат чаїв. Ви знаєте, в цьому році я відкрила для себе чай. Не буду зараз ці карти розкривати, тому що, звичайно, я планую відео про мої парфумерні фаворити літа, і там буде один чайний аромат. Навіть два, да, два. Тому що я в цьому році якось чаї для себе відкрила. Ну і Mixed Emotion туди ж. Тобто це також я відношу до чаїв, ну, тому що це чайний аромат, але це не просто чай, розумієте? Тобто це не це тут, тут з чорною смородиною. Це дуже красиво, якщо ви любите чорну смородину. Я ні в якому випадку просто закликаю вас, не купуйте на осліп. Тому що всі аромати фруктові, вони, як це опасні, опасні для сліпої покупки, як це опасні, боже, не пам'ятаю слово. Ну, коротше, опасні вони, <laughs> не беріть сліпу. Попробуй. Шикарно, боже, я щаслива. Ура! Знаєте, я радію, коли я купую аромат з віш-листу, або там суперхотілка, або в лінивий віш-лист, навіть так. І він мені подобається, навіть якщо я заплатила за нього досить великі кошти, але він мені подобається, я, я радісна, я знаю, що буду носити. І коли я згадую, скільки ароматів я купила на осліп, умовно, бюджет, умовно бюджетні, два аромати, от тобі Byredo. І типу, ну блін, вони мене розчаровують, і я все менше і менше хочу купувати щось бюджетне. Коротше говоря, це не бюджетне, але я задоволена, я щаслива, буду носити, обожнюю Byredo, обожнюю цей аромат. Напишіть, чи ви з ними знайомі. До речі, давайте протестуємо, раз уж ми здесь всі собрались. Вот эти, вот эти Eternity. Ну, давайте For Men спочатку. Це дуже дивно, для чого мені For Men, ну ладно. Банальний свіжак, але тут є сандал, я почула, і кардамон. Давайте подивимось. Лаванда, Кардамон. А далі я не знаю, гурман тут написано, coconut. А, кокос, можливо. Ну, я чую його як сандал, ви поняли? Ну, сандал він може кокосити, а кокос сандалити, тому що сандал, він видає або таку вершкову якусь таку нотку, ну, дещо нагадує кокос, або солонуватість. Тут саме такий сандал, приємний. Знаєте, класний аромат. На літо просто дуже приємний. Кокосово-сандаловий з кардамоном. Лаванда тут отак стартанула і пішла, або десь так сховалася. Тут для мене тут в першу чергу про сандали. Я сандали обожаю. Класний, свіжий літній аромат. Блін, не ожидала. Мені оцей сподобався е, оцей Eternity Aromatic Essence для чоловіків. Класний. Свіжий, він такий бризкаючий, такий свіжий. Ой, клас! Ніби це молочко кокосове, знаєте? З чимось таким дуже освіжаючим, з якимось джин-тоніком. Прикольний аромат. Окей, давайте оцей жіночий. А тут уже sandalwood. Тут має бути сандал. Ну, давайте подивимось. Ну, цей солодший, той мені більше сподобався. Так, по першому занюху. Тут написано також квіти лаванди, кокосова вода, sandalwood акорд. Ну, коротше, да. Цей примітивніший. Ну, типа, він, ну, він, ну, ну зараз краще. Блін, той спочатку зафукала. Ну, ви знаєте, взагалі я вважаю парфумерію Calvin Klein дуже достойною. От це такий доступний люкс. У мене кілька ароматів було і є. Блін, і вони прям класні, ну реально. Недорогі. Взагалі, там тридцятку можна купити за шістсот гривень. Це просто подарунок в наш час. Тут просто якісь білі квіти, а я не дуже це люблю. Хоча тут написано лаванда, типу. Я не відчуваю. Я відчуваю ніби апельсиновий цвіт, щось таке і жовте. Да, може франжипані якесь. Ну це точно літні якісь історії. Кокос відчувається, ну не так насичено, як в чоловічому. Чоловічий прям зараз свіжий, свіжий, такий прямо аж скрипучий. От пішов цей е, сандал з чоловічого, залишився просто тонік, ну цей aftershave. Ну, але приємний. Приємний. Такий молодий аромат для молодих хлопців, свіжий, літній, прикольний. Цей трішечки примітивніший. Ну, тільки за рахунок квітів, тому що я квіти не люблю. Це моя мулька, я не дуже квіти, как бы, приветствую. Поэтому.
Це більш примітивніший. Цей мені чуть більше сподобався, хоча зараз він aftershave пахне. Ну, все рівно прикольно. От я бачу, прямо в мене є подруга, в неї син дорослий, так вони, він з моєю Олександрою, вони однолітки, йому дев'ятнадцять років. І він такий мужчина вже, я чомусь його уявляю в цьому ароматі. Ну, молоді хлопці, понімаєте? А він ще такий парень, міцний. І мені таким молодикам, типу двадцять-двадцять п'ять, мені здається, ці, і, і, і по бюджету їм підійде, мені здається, тому не самий поганий варіант. Ну, коротше говоря, друзі, ось така от розпаковка. Всяке разне вам тут понапшикувала. Задоволена Mixed Emotion, щаслива, буду носити. Пишіть, чи ви з ним знайомі, чи ви знайомі з Мацукітою від Клайва Крістіна, чи здаються вони вам схожими. Ставте вподобайки, що там ще? Підписки, колокольчики, дзвоночки, все підряд. Дякую вам за те, що ви зі мною. Всіх обнімаю, па-па.